Були собі дід та баба. Та тужились вони уже до того, що й хліба нема. От якось просить дід.
Спекла б ти, бабусю, колобок.
З чого ж пекти? Борошна в нас немає.
То піди у хижку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок.
Баба по засіку помела, назбиралася трошки борошенця. Замісила вона тісто на сметані, витипала в печі, спекла рум'яний колобок і поклала на віконце, щоб прохолов. Колобок лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю у двір, а з двору за ворота, та й покотився дорогою. Котиться колобок дорогою, а назустріч йому зайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю.
А ну якої?
Я по засі пометений, я із борошна спечений, я від баби утік, і від діда утік, і від тебе утечу.
А хитрун утік. І колобок покотився далі. Котиться колобок дорогою, а назустріч йому лисичка. Який гарненький колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю.
Яку ще пісеньку?
Я по засі пометений, і із борошна спечений, я від баби утік, і від діда утік, і від зайчика утік, і від тебе утечу.
Яка гарна пісенька, та стара я вже, не дочуваю. Якщо твоя ласка, сядь-но на мій носик та заспівай гучніше свою пісеньку. Скочив колобок хитрій лисиці на ніс та знову завів свою пісеньку. Тут вона його гап та й проковтнула.
Стаття двадцять третя. Кожен може розвиватись вільно, як захоче сам, може ким завгодно стати завдяки своїм думкам.
Вільний ти, роби, що хочеш, але добре пам'ятай, головне нікому шкоди і ніде не задавай.
Пам'ятай, що є навколо, коло тебе люди теж, щоб було, якщо би кожен, що хотів, робив без меж.
Ця межа одна єдина, правило є золоте.
Пам'ятай, що в Україні ти не сам один живеш.